Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас всіх вітати. І я думаю, що ви одразу помітили, що доволі таки незвичний початок для мого каналу, тому що в мене всі відео там навчання по трейдингу, я там щось сижу за комп'ютером, за графіками і так далі. І в цьому відео також це буде, але початок трохи інший. Я вирішив це відео розділити на дві частини. Перша частина цього відео ми поговоримо з вами про вивід коштів з платформи, як виводити, так скажемо, відносно великі суми, якщо не на картку, то як їх вивести в готівку. Просто я вам коротко про це проговорю, продемонструю, що як робити і так далі. І друга частина цього відео, також дуже цікава частина, чи можна заробляти на бінарних опціонах у 2025 році за допомогою теханалізу, чи досі він працює, чи досі він допомагає, чи досі всі рівні відпрацьовують і так далі. Будемо все розбирати в цьому відео. Так, дивіться, поговоримо про вивід коштів. Як взагалі виводити, натискаєте ось на свій профіль на платформі, і тут є кнопка виведення коштів. Натискаєте на виведення коштів. Дивіться, якщо ви виводите там 100-150 тисяч, то на картку без проблем можете вивести. Ось тут є збережені платіжні методи. Ви натискаєте, наприклад, виплата, і тут можна за одну транзакцію 100 тисяч гривень вивести. Транзакцій може бути декілька. Ось, тобто, якщо ви виводите такі суми, то на карту, якщо вам зручно, не проблема, можете виводити на картку. Я, якщо вивожу там, ось в цьому відео буду виводити 8 тисяч доларів, як мені вивести 8 тисяч доларів? Так, 8 тисяч доларів це майже там, ну, 40, 400, точніше, тисяч гривень. Що роблю? Я вивожу собі на крипту, на криптогаманець, на біржу, куди вам завгодно можете вводити тезер. Що таке тезер? Це криптодолар. Це USDT. Один USDT дорівнює 1 долару. І на цей USDT за одну транзакцію може виводити хоч 4 мільйони гривень. Але в мене статус аккаунту максимальний, і все одно воно дозволяє вивести тільки 15 тисяч доларів за один день. Ось, тобто це залежить вже, який у вас статус аккаунту, скільки ви можете виводити за день. Якщо у вас, наприклад, VIP, як в мене, то ви можете виводити за день 15 тисяч доларів, а за тиждень 100 тисяч доларів. Якщо у вас там преміум і так далі, коротше, це можете подивитися, вже залежить від вашого типу аккаунту. Але ну, навіть ось стандартний якийсь там аккаунт може виводити там 200 доларів за день спокійно. Якщо стандартний аккаунт, то ви, значить, ну, такий, можна сказати, новачок, і для вас 200 доларів за день це з головою. Ось, ну, знову ж таки, залежить від вашого статусу аккаунту. Тобто, дивіться, що роблю. Я беру, вивожу собі на криптогаманець USDT, Tether, вивожу собі Tether. Далі, де б ви не були, де б ви не жили, це Київ, Харків, я не знаю, Варшава, там, Барселона, я не знаю, зараз всюди в мене є люди, всюди є підписники, де б ви не жили, там є у вас криптообмінники. Криптообмінники – це коли ви їм кидаєте крипту, наприклад, USDT, і вони вам видають в вашому місті готівку. Все, нічого складного в цьому немає. Тобто ви вивели собі на криптогаманець, нехай це буде біржа або ще щось, USDT. Потім ви пишете, як я, в мене є перевірені обмінники, я їм пишу, але ось дивіться, ви пишете просто в браузері там, обміняти USDT на готівку в там, Києві, в Варшаві, в Харкові, в Барселоні, неважливо. І там, ну, я не думаю, що в Гуглі зверху буде якийсь там шахрайський обмінник. Дивіться на відгуки, ну, тут просто там 99%, що він буде нормальний. Ви їм пишете: вітаю, хочу обміняти там 10 тисяч доларів на готівку там сьогодні. Вони кажуть: добре, без проблем, кидають адресу, ви приїжджаєте, кидаєте їм крипту, вони вам готівку. Або ви їм одразу кидаєте крипту, вони створюють заявку, Пишуть вам адресу, ви приїжджаєте, забираєте готівку. Все, ніякої проблем немає. Якщо ви не зрозуміли або хочете детальну інструкцію, просто можете написати мені в Telegram, посилання є під цим відео, написати в Telegram, Девід, там підскажи, Девід, я вам все підскажу, що, як, куди, тобто це немає проблем. Ось, зараз я вже написав в обмінку, я вам десь скріншот прикріплю, заявку вже створили, я їм вже все відправив, з платформи вже вивів 8 тисяч доларів. Чому саме 8? Тому що саме цю суму вдалося зробити за тиждень, за цей торговий тиждень. Ось, і все, я її вивожу, зараз поїду, собі готівку заберу, вам все це покажу, ще декілька слів додам і все. Нічого складного тут немає, тому не бійтесь, торгуйте, заробляйте. Ось, тому все, давайте я зараз буду їхати в обмінку, потім повертаюсь і переходимо до другої частини відео, а саме до теханалізу. Чи працює він, чи можна за допомогою нього заробляти.
Все, друзі, вирішив навіть додому не їхати, зняти вам в машині. Тільки що зняв 8 тисяч доларів. Чому саме 8? Тому що за попередній тиждень вдалося зробити саме стільки. Все, нічого складного в цьому немає. Виводите собі на криптогаманець, свого гаманця кидаєте в обмінку на їх гаманець, приїжджаєте, забираєте готівку, все, нічого складного немає. Якщо хочете більш детальніше відео, так скажемо, інструкцію, да, можливо, якусь, то залишайте коментарі, залишайте актив під цим відео, запишу, якщо вам буде цікаво. Все, і тепер давайте переходити до другої частини відео, чи працює теханаліз, як за допомогою нього заробляти.
Давайте трохи історії. Так, я торгую вже більш 5 років, і майже всі ці 5 років я торгував саме за теханалізом. Я б не сказав би, що він якийсь поганий або ще щось. Якщо я заробляв стабільно і заробляю, то цей аналіз він не є поганий, якщо він відпрацьовує. Але в нього є мінус. І мінус заключається в тому, що коли на ринку якась певна нестабільність, якась певна зміна влади, якісь певні зміни в економіці, то ринки, коли штормлять, а ринки доволі таки часто штормлять, то теханаліз не зовсім справляється, тому що дуже часто трапляється пробиття трендів, пробиття рівнів, індикатори можуть помилятися і так далі. Це дуже часто трапляється. І останнім часом так само цього було дуже багато, коли Трамп прийшов до влади, почав зміни певні вводити в економіці, почав грати ринком, я не знаю, як це назвати, просто грати ринком, вводити незрозумілі зміни, вводити незрозумілі тарифи і тим чином впливати, ну, в короткостроковому проміжку негативно на ринок. І тому наша статистика була не з найкращих. Ми почали торгувати нестабільно, невпевнено, і це нам не подобалось. Зараз ми трохи змінили підхід до торгівлі, змінили і почали торгувати по smart money, але чи перестав працювати теханаліз? Я б не сказав, тому що ринок зараз працює дуже і дуже круто, і зараз вже все більш-менш стабілізувалось. Ось наша статистика за останні дні, починаючи з 23 квітня, тобто сьогодні 25, тобто ось якраз найближчі всі останні дні, як можете подивитися, ми торгуємо зараз щоденно, щоденно в плюс. Ми використовуємо тут зараз smart money. Ось, і все працює чітко, все працює круто, але теханаліз, чи працює теханаліз, чи можна торгувати, давайте перевіряти. І так, я вже ось на платформі відкрив перші 4 активи: євро-долар, латам, єврофунт і Азія. Дві валютні пари і два індекси. І подивимось взагалі, чи можливо щось заробити, чи буду працювати. Я хочу торгувати зараз звичайними рівнями, звичайний тренд, можливо, використовувати буду ще індикатори, будемо дивитися зараз по ситуації. Ось, і бажано, я дуже хочу знайти щось таке прям банальне. Ось дуже хочу знайти таке, що навіть новачок може використовувати, без різних навіть там паттернів, і навіть індикатори якісь там дуже складні.
Хоча індикаторів складних я не сказав би, що є, але окей. Ось дивіться, наприклад, банальний, банальний рівень супротиву. Це та зона супротиву, до якої ми підходимо, відштовхуємося вниз. Підходимо, відштовхуємося вниз, і зараз знову до неї підійшли. Тому давайте я буквально на 3 хвилинки відкриваю угоду вниз. Все, банально, теханаліз, зона супротиву на 60 тисяч вниз є. Відсоток прибутковості 92%, тобто з 60 тисяч гривень можу отримати зараз 115. І це чистого прибутку буде 55 тисяч. Це дуже добре, якщо відпрацюю знову ж таки. Окей, все, перший відкрив на відео, хочу, не знаю, хоча б десь 3-4 угоди відкрити, ось щось таке. Дивіться, дивіться, як нам щастить. Банальний тренд. Сформувався банальний чудовий тренд. Є дотики до діагональної лінії, яка направлена або вгору, або вниз, можна заходити. Тому я беру так само буквально на 3 хвилинки, відкриваю угоду вгору на 60 тисяч. Окей, дві угоди вже відкриті, зону супротиву, до речі, рухаємося нормально, але ось цей імпульс. Подивимось. І також єврофунт. Зайшли по тренду, точка входу не з найкращих, але вдруг що, перестрахуємось, будемо слідкувати за цим активом. Рухаємося далі. Рухаємося далі, рухаємося далі. Тут я на даний момент нічого цікавого не бачу. Я бачу тільки формування знизу, знову ж таки, зони. А хоча ми до неї навіть доторкнулись. Ми навіть, ну, трішки ще не підійшли, але доторкнулись. Ну добре, поки нічого немає, буду дивитись далі. Тут точку входу. Окей, нормально. Тобто не хвилююсь, тут все нормально. Ще б одну хоча б знайти, було б добре. До речі, локальна ситуація. А, це 5-секундка, а тут я теж на 5 секундці дивився. Йо-моє, не помітив, уявляєте? Тут нічого, добре. Тоді не буду зараз шукати того, чого немає. Зараз будемо дивитися, слідкувати за цими двома нашими угодами. По 60 тисяч буде відкриті. Ось тут я казав, що якщо буде точка входу краще, можна буде ще раз зайти. Тому я думаю, що можна буде ще раз зайти. Давайте я подивлюсь більш детальніше. Чи зараз краща точка входу? Визначу тут собі звичайним інструментом. Тренд. Так, зараз краща точка входу, але, блін, знову не встиг. В цілому можна більше трохи часу взяти, на 60 тисяч зайти. Є, прекрасно. Добренько, тут відпрацьовую, тут також круто. І можливо навіть таке, що дві угоди відпрацюють. Тобто зараз, як ви можете подивитися, я б не сказав би, що рівні якось пробило або ще щось. Банальний рівень, абсолютно банальний рівень, який на даному, знову ж таки, активі, в даному зараз проміжку часу він відпрацював. Але подивимось, чи і надалі він буде відпрацьовувати. Це вже цікаве питання. Тут 38 секунд залишається, відпрацьовую. Тут те, що ми перестрахувалися, відпрацьовує. А ось ця угода, не знаю, що. Давайте я вімкну 5-секундку, щоб просто більш, знаєте, динамічно дивитися за активом. Якщо б ми зайшли трохи пізніше, на секунд 10, було б більше шансів, що відпрацює. Зараз сумнівно, але і на те є ця угода. Так? Ми перестрахували, зайшли ідеально біля тренду.
Тобто тут має бути все добре. Окей, на жаль, тут буде мінус, це в цілому очевидно, але тут плюс, і плюс доволі таки впевнений. Дуже і дуже добре. 3 секунди залишається до закриття угоди по активу єврофунт. І ось ця угода закривається в мінус, євро-долар закривається в плюс. Ось наша статистика за відео, можете подивитись, ось і ось. Дві в нас угоди. Я буду вам після кожної угоди показувати історію, для того, щоб ви не подумали, що я тут щось обрізаю, щось намагаюся змонтувати якось або ще щось. Ось, дві угоди треті, 18:38. Ці угоди попередні наші торгівлі з команди. Ось, і також єврофунт відпрацьовує дуже і дуже добре. Але три угоди я відкрив, ну, хочеться ще щось пошукати. Добре, єврофунт дочекались, по єврофунту також все добре, історію угод відкриваємо. І зараз за це відео з трьох угод дві відпрацювали. Тобто в цілому в плюсі, і в плюсі доволі таки непоганому, але для того, щоб закріпити результат, я б відкрив би ще одну угоду з радістю. Тобто зараз, якщо буде 3 плюс 1 мінус, то відповідь на питання, чи працює теханаліз, буде так. Якщо зараз буде мінус, ну, подивимось. Подивимось. Дивіться. Банальний тут є. Давайте TradingView ввімкну, трошечки буде зручніше. Так, банальний, якщо взяти, ну не зовсім то він і банальний. Тут був у нас такий тренд локальний, який ми почали пробувати. Це звичайне пробиття рівня. Як правило, коли пробивається рівень, відбувається що? Відбувається якийсь там рух вниз, потім відбувається ретест, і потім далі рух вгору. Так, тобто зараз ми можемо зайти на те, що ми продовжимо трішки вгору, але взяти не набагато часу, тому що ретест має бути і далі вже, скоріше за все, відштовхнення, або це просто ложне пробиття. В будь-якому випадку вгору ми повинні ще йти, хоча б на 2 хвилинки можна буде зайти. Поїхали. Добре, давайте тоді буду чекати, не буду відкривати ще одну угоду. В цілому я вам казав спочатку відео, що 3-4 ситуації, 3-4 угоди пошукати якраз буде ідеально. І це в нас яка? Це в нас четверта угода, так? Перша, друга, третя, четверта. Так, тобто в цілому окей. Якщо це буде плюс, добре, якщо ні, то Азія, я сподіваюся, що нас почекає, і ми по ній зайдемо. Ну і знову ж таки, треба, щоб це був плюс. Тоді буде прям прекрасно. Я тоді і зароблю за відео, до речі, непогано. 3 плюс 1 мінус. Це буде прям дуже добре. Тобто, знову ж таки, чи працює теханаліз? Я думаю, що вже зрозуміло, що зараз так. Але будьте обережні і завжди, коли ринок нестабільний, пробуйте різні методи аналізу, пробуйте вчитись, пробуйте розвиватись. Скоро на моєму каналі і в моїй безкоштовній команді. Хто не знає, зараз я вам покажу, в мене є безкоштовна команда, в якій я навчаю, вона відкрита, їй вже більше 3 років, там вже більше 7 тисяч людей. Зараз я вам все це покажу. Ось, маємо ще один плюс. Знову ж таки, показую історію угод. Давайте я оновлю сторінку. Якщо там сумніваєтесь, не вірите, це абсолютно нормально, оновляю сторінку. Ось, і бачите ось ці угоди. Це ось платформа, все реальний рахунок, все як є. Ось, про команду, дивіться.
В мене в команді є навчання по теханалізу, тому що команді вже декілька років, і ті роки, які я торгував по теханалізу, я і записував відео про теханалізу. Воно працює, воно відпрацьовує, можете торгувати, можете заробляти, не треба боятись. Але, знову ж таки, коли ринок волатильний, коли бачите якісь новини, які можуть якось підшатати економічний взагалі стан ринку, торгуйте обережніше, перевіряйте, чи воно буде нормально працювати. І в команді є навчання, ось хто не знає, в мене є команда безкоштовна, тут є щоденні сигнали, щоденні вказівки. Це коли я сам все аналізую, просто вам видаю аналізи, видаю сигнали, кажу, що як робити, ви можете повторювати так само, заробляти. І також, друзі, тут, крім сигналів, є також навчання, воно зараз є по, давайте я вам покажу, воно зараз є по теханалізу, але також, ну там багато відео, але також буде по Smart Money. Скоро буде по концепту Smart Money, тому що останні дні ми торгували саме по концепту Smart Money. І тепер, друзі, якщо коротко, чи працює теханаліз в 2025 році? Чи можна по ньому торгувати? Відповідь можна, відповідь працює, але з певними але. Коли коливання на ринку, коли нестабільний економічний стан, економічний фон, економічний фундамент, я б навіть сказав, тоді будьте обережні і тестуйте, тестуйте, пробуйте. Якщо певні активи відпрацьовують, торгуйте. Якщо ні, спробуйте змінити на Smart Money, скоро вийде навчання, можете підписатися. Я думаю, що навчання спочатку вийде саме в моєму телеграм-каналі, тому посилання є під цим відео. Все це безкоштовно, в мене немає ніяких курсів, там, платних навчань і так далі. Все безкоштовно. Тому, кому цікаво, можете перейти, можете подивитись і почати занурюватися в цю тему, почати так само це вивчати. Ось, тому, друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за це відео. Торгуйте, заробляйте, не бійтесь, розвивайтесь, і все у вас вийде. Бажаю всім гарного дня чи вечора, дивлячись, коли ви це відео дивитесь, і до наступної зустрічі. Ось так би сказав.